Нарешті я отримав тіло цього нікчеми. Тепер настав час вбити всіх людей. Я гадав, що вже сказав тобі, живим ти звідси не вийдеш.
Гей, стулися, а то він нас приб'є!
Радій, виродку, ти будеш першим, хто помре від моєї руки. Час давати повний газ.
Зачекай, ти серйозно? Як ми, чорт забирай, маємо вибратися звідси?
Нам треба якнайшвидше валити звідси. А тепер розпочнімо наш фестиваль.
Не дивіться йому в очі! Фу, гидота!
Злість ніколи не зникне.
П- п- Пригальмуйте!
На цьому ми зупинимося.
Ні! Врятуйте хто-небудь!
Врятуйте хто-небудь!